Доброго дня. Доброго дня. У нас сьогодні в роботі Seat Ibiza, дві тисячі тринадцятий рік. Авто приїхало з Європи з одним ключом. Це рідний ключик. Зробили викидний. Зачиняємо, відчиняємо. Також багажничок освобождаю. Все добре. Бачите, да? Так. Опа. Зараз ставимо обратно нашу рекламку. Так, все працює. Зараз покажемо, що заводить. Так. Машинку зачиняємо. Машинка зачинена. Прописали ключика. Все справно працює. Проветрювання. Також і на зачинення. Так, відчиняємо. Сідаємо в авто. Покажемо, що все заводить, все працює. Так, опа. Отакий він зсередини. Так, Seat Ibiza, тринадцятий рік, європейць, авто приїхало з таким ключом рідним. Так, тут у нас три педалі. Тік. Так, все добре. Глушимо. Це рідний ключик. Кладемо його на торпедку. Вон туди. Те, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо. Вставляємо в замок запалювання. Повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь. Майстерня «Ключ Сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. В даний час Seat Ibiza, тринадцятий рік. Додали ще один викидний. Буде основним ключик. двадцять-тридцять хвилин вашого часу у вас буде запасний ключ. Ключ Сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Також нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять дев'ять шістдесят п'ять двадцять два. Ключ Сервіс Київ. Гарна ціна, гарна якість. Так що звертайтесь.